Вітаю! Буду вас сьогодні водити по Липовому, буду показувати по типу ось таких місць і трохи краще. Я народилася сама в Липовому, я родом звідси, і мені дуже хотілося от реально просто приїхати сюди і походити, подихати рідним повітрям. Вдома небо синє-синє. Ось реально це просто. І я походила ось по тих закинутих будинках, в які мені хотілося зайти, там немає нічого цінного. І ще походила, показала інші місця.
Зараз я вас проведу до хати, про яку я думала років три-чотири. Я вже тут знімала відео, але, якщо чесно, коли до неї пробиралася, то не зовсім розуміла, чи це навіть вона, наскільки ця хатина змінилася, і зараз ви самі побачите, чому я так думала. Можна сказати, що я ходила кругами навколо цієї хатини, не розуміла, як до неї можна підібратися поближче, бо на заваді були ось такі ось гілки, і все було в бур'яні. А тут ось я намагалася впізнати, чи це справді вона, і знайти місце, де ж я знімала ось це прекрасне, гарне відео. Все ось, наважилася підібратися до цієї хатини ближче і поведу вас тепер всередину.
Тут ход є. А може і ця? Ні, ця. Дивіться, хтось поскручував ці ставні. Дивіться, все познімало вікна. Капець. Це називається «Як помирають українські хати». Реально. Сюр. Реалізм. Тут ще дитина, мабуть, була. Так. Альпійські канікули, мілка.
Якась брудна, затягана шторка, фіранка. То тут зрозуміло, що не можна нічого ні знайти, ні побачити. Що тут? Єдине, що тут ціни, мабуть, скло. Вішаки, до речі, є старі. І ще одна кімната, яка провалена. А ось дивіться, яка класна поличка дерев'яна. І ось ще одна, ну ця класніша. Я розумію, що пройде там день, два, три, рік, два, і тут взагалі нічого не буде вже. Воно все завалиться і нічого не буде. Отак помирають українські старі хати. А я ще думала, можливо, тут є щось таке цікаве для етнопізнання. Розумію, що цікавого немає нічого. Там якась ось миска. Ну, можемо до неї дібратися. Радянська звичайна миска. Так, я, до речі, вхід тут побачила. Вихід. Дивіться, тут ще й колодязь є. Зі сміттям, звичайно. Отак, класика України. Так, все, виходжу. Там якийсь чоловік мене побачив, ходив, перевіряв, бо гілка тріснула. Ну, в принципі, я одягнута нормально. Тут ось баба Режепиха жила. Я не знаю, чи то в хату можна зайти, чи не можна зайти. І знаєте, я зараз гуляю в рідному селі, в якому я народилася. Звичайно, мікрофон я не взяла, хоча він в мене вдома. Я його з собою взяла, але в рюкзак не вкинула. І що я хочу сказати? Що я більше липівська, чим ті люди, які на мене зараз обертаються. Ну, можливо, це я так ось думаю. Тут також, до речі, була хата. Як я була маленька, ми ось поверталися.
Я зараз вже не йтиму до своєї рідної хати, бо часу немає. Я ще хотіла дві хати від... відзняти. Можливо, завтра зайдемо. То що я хотіла сказати? Ось отут ми кожного дня з моєю мамою ходили в садочок. І я вже говорила, отут ось, я не знаю, як цю бабу звали, ну хати вже, хати і сліду немає. А ось тут жила баба Режепиха. Не знаю, чому так говорили, баба Режепиха, і це вона завжди, як ми йшли, вона мені говорила. Аліна, а що ти готувала, чи що ти їла? Я їй така борщ, там або там ще щось. Ну, загалом зайдемо. Я думаю, що в хату ми не пройдемо, та я і не хочу в хату проходити. Але просто ось цікаво зайти подивитись. Може, через вікна зайду подивлюсь. Зайду через вікна. <laughs> Коли зайду через вікна, зазирну просто. Ну, дивіться, найцікавіше те, що, бачите, та хата вся розвалена, розбита, а тут ось в хаті пусто, до речі, взагалі, взагалі пусто, я не знаю, чи видно буде? Не видно буде, мабуть. Я зараз отак ось, бачите, пусто в хаті, немає нічого. Нічого, нічого зовсім. І чому цю хату ось не продали, те, що я знаю. І, до речі, тут також є он закинутий колодязь, зазирати в нього не буду. Чому цю хату не продали? Бо говорили, що за нею спочатку, по типу, як хороша хата, е, обкладена, хоча очерет, це ось суперкласика, так що за нею дуже багато просили. Ну, правда чи неправда, в сараї заглядати не буду. Ото такі справи, які зліва. Що за квіти? Це, до речі, ті квіти, які миляться. Їх можна використовувати замість мила, і вони раніше росли саме на цій ось вулиці. Це Липівський клуб, не знаю, чи будинок культури, і не так давно встановили пам'ятник Тарасу Григоровичу. Клумб, до речі, не було, і дитячого майданчика також. Не знаю, як мене буде чути, можливо, переозвучу. А оце це пам'ятник так, тих, для тих людей, які загинули у Другій світовій війні. Подивіться, як гарно. Ось реально гарно. І зараз поведу, покажу, бо е, тут є прізвище мого прадідуся. Я сьогодні записувала відео, показувала керсетку своєї прабабусі Пруткої Марії Семенівни. Насправді вона, дівоче прізвище її, боже, з голови вилетіло, зараз пригадаю, а зараз пошукаю вам прадідуся. Так, давайте дивіться. О, так, так, Овчаренко, Пруткий Іван Аврамович. Отак.
І ми тут в дитинстві дуже багато гралися, гралися в хованки, не розуміючи, що це за місце. Зараз вінок поставимо на місце. От реально ми не розуміли, що це пам'ятник. Ми ховалися. Тут ось були дуже класні, я не знаю, як правильно назвати, такі ось з цементу, чи з чого вони зроблені, там ось яка зірка була, чи з грані... не знаю, з чого, ну, конструкції, так, такого плану. Тут ось мати, яка обіймає свою дитину, а тут ось є така маленька таємниця, та-дам, з одного і з другого боку. І ми тут завжди ховалися, гралися в піжмурки, нас водили з школи, яку я вам зараз покажу. Наскільки все захаращено, просто соромно. За сільську раду, за старостат, хто цим займається, подивіться, які ось хащі. Тут ось пам'ятник, а тут ось хащі. Липового, бачите? Тут був, раніше там були магазини, це центр. Тут була контора, планувалося, говорили, що і школа, а в підвалі цієї будівлі е, була, я забула, кочегарка, те, що опалювало дитячий садочок і школу. Так, а оце, оце, оце десь отам є школа і є мій садочок, у який я ходила. Уявіть собі, це взагалі, чесно, я не знаю, що сказати. Зараз вам трохи розкажу. Тут ось були дві доріжки, між ними була клумба. А, можливо, сюди треба піти. А тут був дитячий майданчик. Отак. І оце, оце ось, оте все перетворилося в оце. Я в школі не була років два. От реально, років два я не була, її закрили вже досить давно. Це була школа-сад, напівшкола, напівсад. Отак. І в цьому році шовковиці майже кругом померзли. Тут ось вони є. Посмакую. Ну що, так, пролазимо. Я не знаю, чи в мене вийде туди навіть зайти, бо я думаю, що восени, взимку це зробити трохи простіше, ніж зараз. Але чесно, з кожним роком це місце мене лякає все більше і більше. У мене є відео відзняте Липівської школи. Ну, садочка. Так, розказую. Моя мама була завідуючою цього садочка, і найяскравіший мій спогад, знаєте який? Коли ми запізнювалися, і це було завжди через мене, мабуть, і мама моя говорила, що про тебе подумають батьки дітей.
Любі батьки тих дітей, які ходили до садочка. Дякую, що ви так про мене багато думали. Так, завожу вас у садочок. Тут були шафки. Бачите, вікон немає, нічого немає, пізно вже я прийшла. До речі, це малювала моя мама. Зараз якось я так... Ні, мабуть, не вийде сфокусуватися. Вийде, якщо увімкнути. Подивіться, тут були дитячі туалети. Тут ось горщички, тільки в дитинстві здавалося, що це наскільки велике. До речі, я колись заходила, тут ще щось лишалося. А зараз це смітник. Бачите? Так, тут ось унітаз, який чомусь не вкрали, а вкрали все, що тільки можна було вкрасти. Отут було завжди зачинено, бо там була спальня, а тут стояли наші дитячі шафки. А тут ось куточок був і написано, там щось було пописано. Так, якийсь розклад. Давайте ми сюди підемо, бо так як ми в садочок приходили, то давайте спочатку, добре, в спальню. Це ось спальня, я ж говорю, що все здавалося наскільки великим. Мені здається, тут троє або четверо рядів ліжок стояли. На цьому крайньому ліжку моя мама завжди читала казки усім. І мені якось так, не знаю, я не кажу, що було образливо, але знаєте, це ж ну, моя мама, а вона всім читає казки. Подивіться, оці ось шпал... шпалери, ці ось чудові мамині малюнки. І я не знаю, чим вона їх малювала, вони в ідеальному стані. Мабуть, гуашами, я так думаю. Так, це вже пічки вже пізніше були, бо спочатку були батареї, але був там не дуже добросовісний кочегар, царство йому небесне, Бублик Микола, який ось заснув і розморозилася вся система. Можливо, я якось не так це все називаю. Тут ось була ігрова, тут стояли шафки, купа іграшок, там різний роздатковий матеріал, тут лавки, проводилися заняття, тут ось робочий мамин стіл. Так, тут вікно, тут коридор, тут, тут. Боже, чому воно все таке маленьке? Тут пару запасних ліжок було, шафа з постільними, а ще тут стояли столи, проводилися різні заняття, і ми дивилися діафільми. А потім, я ж говорю, як ця вся система, це все розморозилося, то були пічки, але я не пам'ятаю, мама, здається, вже не працювала, коли були ці пічки. Так, це кухня. Тут готувала тьотя Галя їсти. Я до неї прибігала, це тут ось кладова була, тут стелажі отак були, тут ось стіл великий був, на вс... не стіл, плита була величезна на всю кімнату. Тут ось були столи, я прибігала, і тьотя Галя мене завжди намагалася чимось смачненьким пригостити. Я дуже любила сало. Робили засмажку. Цікаво, як оці шльопани сюди потрапили.
Так, а це була їдальня. Робили засмажку для борща, і я приходила, це ось вижарене сальце, сюди ось дитячі порції подавали, тут ось столи-столи стояли. І знову малюнок моєї мами. Це, до речі, була їдальня спільна для тих, хто навчався в садочку, і тих, хто навчався, ходив до садочку, відвідував садочок, і тих, хто навчався в школі. А ось сюди ось ми вже заходили через оці ось двері до школи. Я тут також навчалася, це був мій клас, там ще один клас був мій. Це, здається, не моя мама малювала, так як так вона говорила. Десь якась Світлана, яка я не дуже пам'ятаю. Так, дивіться, тут ось наш дитячий, там ось був туалет, там все повиривали, купу резинових, резинового взуття понакидали. Тут була, тут прали загалом. Тут велика пралка була, тут ще щось було, я не пам'ятаю, але тут ось прали для, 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 ну, в принципі, більше для садочка, для ліжечок. Там, можливо, полотенця прали. Це ось мій клас. До речі, був, бо спочатку ми були в одному класі, тут були з'єднані такі ось групові оці ось по два класи. Я не знаю, як правильно сказати, ну, ви мене зрозуміли. Так, ось це такі з'єднані були класи. Отак. Неля Григорівна, вам привіт великий від мене. А ще Сергію, Ані, Андрію. Так, там була ось дошка позаду. Тут ось була біля грубки моя парта. Просто я була сусідкою Нелі Григорівни, якщо що, тому... <laughs> Так, тут ось грубка була вже ось пізніше. Ну, там дві грубки, виходить, було, їх топили. Ця ще грубка опалювала цей клас. Тут, до речі, був перестінок, і там була, я не знаю, що там був телефон, типу як, а е, учительська була. А отут був спочатку мій клас, і в перший клас я пішла сюди, а потім там були з'єднані класи, я говорю, було більше дітей, чим потрібно, чим могло бути, і їх роз'єднали. А тут ось був клас, де була Тамара Анатолівна класним керівником. Хто в неї вчився, кому цікаво заглянути, що тут, ви вже заглянули, зробили це. Так, все, я виходжу, бо в мене ще на порядку денному є певні місця, які я маю відвідати, але в мене дуже великий е, жах всередині стосовно того, як мені ще з цього вибиратися. І якраз одягнути білий светрик, це, знаєте, прямо... Я просто ще хотіла показати, там ще були сараї, це з кухні, і тут вихід ще був з кухні. Там ще одна кладовка, але я в ній, мабуть, ніколи не була.
Отак, все, я виходжу через садочок, як і заходила. Погано бачу все. Так, будемо зараз вилазити знову через оці хащі, хащі, хащі. Отак, отак, люди добрі. І це ось ніхто чужий до нас не прийшов, це ми робимо власними руками. Закриваємо і руйнуємо. До речі, жив отой Микола Бублик. Я не знаю, чи там зараз хтось живе. Говорили, що цю хату успадкувала його сестра і хотіла її перепродати. Зараз ми йдемо, я хочу показати ще кілька дуже цікавих для себе місць. Там далі водосховище, треба ще з себе листя все обрати. Я йшла поблизу дітей, дивлюсь, вони на мене так дивляться. Ну, вони можуть дивитися, тому що я чужа, а можуть дивитися, тому що на мені купа реп'яхів, павутиння і, і так далі. Так, в мене на порядку денному тут ще одна хата. Там жили... Боже, чого я все забуваю? Лимар, прабабусю було прізвище. Боже, ти йдеш? І ти не розумієш. Ти розумієш, що тут була якась хата, а її, чи то ти пройшов? Ні, а ось вона далі. І там ще одна буде хата, це, це жах. Е, знаєте, ось спогад, який мій дуже яскравий. Там ось на дверцятах повітки була куфайка. Я не знаю, українською мовою є якийсь аналог цього слова. Ну, це радянська куфайка. Боже, ви подивіться. От що означає, що людина приїхала з того місця, де померзли всі абрикоси. А він ще й попсувався. Нічого, я половинку з'їм. Я не знаю, чи туди реально зайти. Ми з моїм братом сюди колись приходили, то тут ще реально було зробити цікаві фоточки. А зараз, ну, і хата ця пуста. Подивіться, ще хтось он яблука викинув. Така ось на курячих ніжках хатинка. Тут ось у них весь стояв такий здоровезний сінник, а на ньому був, я не знаю, як флюгель. І він вертівся. Я пам'ятаю, там дівчата колись мене штовхнули, я забруднилася в, я забруднилася в фарбу. І я ось ішла, і мене <laughs> ці люди дуже пожаліли. Боже. Дивіться, ми з братом колись сюди приходили, тут все було ще зачинено, ми пофоткалися <clears throat> перед цією хатою, а зараз тут реально якийсь інший окремий світ.
Страшний світ. Так, в хату цю я заходжу реально перший раз. Боже, тут павутиння. Дуже багато і великі павуки. Так, це якимись ось шпалерами оббита. Ви розумієте, що це можна було продати, і тут би люди жили. Тому що хата доволі класна, міцна, але... Так, це якийсь лінолеум тих часів. Тут я ніколи не була. Тут ось пічка, бачите, на дві, не знаю, як сказати, на дві, на два хазяїна, чи як говорять, дивіться, тут ось радянські якісь актори, мабуть, Олена Майорова. Так, клейонка, черевик, взуття десь дев'яностих років. Тут ось ще одна пічка розвалена, відповідно. Так, оце ось не знаю звідки що. Оці ось були такі були колись штуки. Так, бачите, цю ось уже хату я знімаю набагато швидше. Бо і знімати тут немає чого. Мені цікаво, чого хоча б на стеля так попровалена. Чи це тому, що там очерет ще попсувався? Так, все, я виходжу. Я просто ось, просто походила тут. Я не знаю, чи я зняла отут все. Я зайшла до цієї ось повітки, яка мене цікавила. Тут немає нічого, крім оцієї ось полиці. Ось органайзера такого собі. Так, отак. Отак, отак, отак. І проходимо. І в мене на порядку денному це ось футляр для окулярів. Я думаю, такий він ось старенький, старенький, пластмасовий. Так, я зараз звідси виходжу. Виходжу. Тепер, щоб ви не думали, що в Липовому є лише оте, що я вам показувала. А є ще і оця ось краса. Це щоб, щоб розгледіти, треба підійти ближче. Тут такі фінальні кадри, Липовий рай, життя продовжується. Мабуть, якби не водосховище, то було б взагалі дуже-дуже сумно тут, на жаль. Така краса, ось я звідси і хочу поговорити про те, що людині дає коріння. Воно їй дає все. В тебе є сила, в тебе є настрій, в тебе є енергія, в тебе є бажання жити. Вон якийсь хлопчина на кладці ловить рибу. Я, до речі, дуже в дитинстві любила ловити рибу і зараз би не відмовилася її половити, але не знаю. Треба на це знайти час просто. Вудочку і черв'ячки.
Я ось погуляла, я перезагрузилася, я дуже щаслива. Я всім дякую, хто цьому сприяв. Моїй цій перезагрузці. Поведу вас ще в одне моторошне місце, звичайно. Насправді це пляж, центральний пляж. І, до речі, я тут любила займатися спортом. Я ось тут просто бігала колами, бо тут ось дуже зручно. Там частину ти пробігаєш. Ви ж скажете, боже, пляж, а де море? А море десь. Десь за деревами море. Боже, коли ти не був в цих місцях років так з п'ять, реально, да, так, ось десь п'ять років я тут не, не, ну, можливо, чотири. Ти розумієш, що, що тут виглядає все зовсім по-іншому. І ще тоді вже поговорю з вами про питання суржику. Мені важко говорити українською мовою, бо я в реальному житті спілкуюся суржиком. І якщо я зараз заговорю, як я балакаю, то ви, можливо, підофігієте. Так, а там хтось є. Ось вам центральний пляж наш. І мені е, дуже в прийнятті і розумінні оцього суржика сприяє Едуард Кручко, коли він пише ось суржиком, і Софія Безверха, коли вона старі ось слова такі використовує, які моя бабуся використовувала по типу ловко. Дуже кадр засвічує. О, тепер все дуже класно. Оце ось Липівський пляж центральний. А скажете, а інші, повірте, є інші. І не тільки ось. Так ось. Так, і до питання суржику. Том, бо, не тому що, а того, що я балакаю в реальній житті отак. Я понімаю, що це вплив, влияння Росії. Я розумію, що це... Хоча оця ось українська наша мова чиста, та, що в правописі прописана, ви розумієте, що це також не зовсім той іден... ідеальний варіант української мови, який він був колись. Це треба там, не знаю, можливо, тисячу, до тисяча дев'ятсотих, до того, як радянська влада прийшла до влади, то тоді, можливо, ото, ота українська мова така чистіша, справжня. А те, що подекуди створено зараз, то, в принципі, там є дуже багато штучного. Ото такі пироги.
Зараз я поведу вас ще в одне місце. Я вас поведу додому. Ви скажете, це траса, а я та людина, яка виросла на трасі. В прямому сенсі цього слова. І коли я раніше мене запитували, ось, а де ти живеш? А я говорю, на трасі. Так, де ти в Липовому живеш? На трасі. І з мене часто сміялися. Але це ось якесь для мене поняття слово траса, це рідне поняття. Мені навіть було дуже складно пізніше засинати, щоб ось машини не їздили, нічого не торохтіло. Ну так, зараз доведу вас. Буду вас заводити. Хата, ну, в такому собі стані. Мами немає, вона померла сім чи вісім років тому вже. Так, а я відкрию. Не знаю, чи я відкрию. Що заважає? А, замок знизу заважає. Відкрию. І дуже я це важко, чесно, переживаю, дуже важко. І, можна сказати, я вже це пережила, але мені здається, що, мабуть, люди таке не можуть пережити, як втрату близьких. Все одно ти періодично до цього вертаєшся і ось так якось живеш з цим. Так, це, до речі, моя мама тут колись зробила дитячий майданчик для моєї дитини. І ось тут намалювала сонечко. Тут квітник, десь тут квітник. Так, треба, мабуть, закривати. Тут десь десь кошенята, чи то мені вчувається? Треба обійти подивитися. Я ось особливо хату показувати не буду, мені важко це все сприймати. Я її ось просто відійду і покажу з того ракурсу, з якого хочу вам її показати я. Папа ось працює в іншому місці, він практично тут не буває, нею, в нього часу немає займатися. Це ось чудовий гарний квітник, який раніше я його постійно полола, тут були квіти. Отак, а зараз отак. Ця ось гойдалка, яку я дуже любила, вона була трохи в іншому місці. І Гаврюшка. Ні, це Шпулька. Ні, це Гаврюшка. Гаврюшка. Гаврюха. Це мама взяла двох песиків, Шпульку і Гаврюшку. Шпульки вже немає, а Гаврюшка є. Тому отакі пироги, малята.